Після восьмої хвилі ситуація досить складна залишається, але, на мій погляд, ну, вона контрольована. Та кожен день ми бачимо повідомлення від уряду та спеціалізованих організацій, що ремонти відбуваються. Якщо казати про території, то Київська, Вінницька та Одеська області найбільш постраждали. Якщо ми кажемо про місто Київ, то тут, мабуть, цікава інформація, яка склалась на сьогоднішній ранок. Сьогодні ми маємо таку ситуацію, що дефіцит десь 30% для споживачів кінцевих, ну, таких як я, як ви. При цьому треба зазначити, що вся критична інфраструктура міста заживлена і вона є з електрикою. 70% це краще, ніж було декілька днів тому, але я хочу тут зазначити, що є локальна проблема в районах лівого берегу, і там ще після сьомого обстрілу тривають ремонти на двох комунальних об'єктах енергетичної інфраструктури. Тому, якщо ми кажемо про лівий берег, то там ситуація складніша, ніж у всьому Києві, тому що йде локальний перегруз мереж, і тому відключення довші та непередбачувані, ніж по всьому Києву. Тому ситуація десь по Києву така на ранок сьогодні.